Освітня агенція міста Києва представляє результати соціологічного дослідження «Мовне середовище учнівської молоді столичних закладів загальної середньої освіти». Мова є невід'ємною складовою нації, засобом державотворення, збереження і розвитку культури. Саме тому важливе місце у формуванні національно-патріотичних почуттів посідає вивчення, спілкування та поважне ставлення до державної мови. Особливо важливого значення набуває мовне питання серед учнівської молоді, адже вони – майбутнє нашої нації. Заклади освіти відіграють важливу роль у зміцненні статусу державної мови. Одне із значущих завдань у вихованні національної свідомості школярів полягає у прищепленні любові та поважного ставлення до рідної мови, відчуття відповідальності за власну мовну поведінку. З двадцять третього лютого по п'яте березня було проведено опитування учнів восьмих-одинадцятих класів. Досліджувались наступні питання: спілкування українською мовою як прояв національно-патріотичного виховання, думка учнів щодо значення та статусу української мови, використання української мови у повсякденному житті. Статистичний портрет респондентів дослідження. Вивчення мовного питання досліджується агенцією циклічно з дві тисячі чотирнадцятого року. Спілкування українською мовою як складова національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Майже всі учні відчувають гордість за свою країну і пишаються тим, що їх називають українцями. Ці показники є найвищими за весь період проведення досліджень. Для майже половини опитаних спілкування державною мовою є важливою складовою патріотизму. Значення та статус української мови в нашому суспільстві. У порівнянні з груднем дві тисячі дев'ятнадцятого року значно зросла частка учнів, які зазначають, що кожний громадянин України повинен знати державну мову. Переважна більшість опитаних погоджуються з тим, що українська мова повинна бути єдиною державною мовою в Україні.
Учні вважають, що українська мова об'єднує суспільство. Використання учнями української мови у повсякденному житті. дев'яносто два відсотки опитаних користуються українською у той чи іншій мірі, переглядаючи іноземні фільми, телепередачі, читаючи художню літературу. Більшість респондентів сприймають контент у соціальних мережах однаково чудово як українською, так і іноземною мовою. Третина опитаних краще сприймає контент лише українською. вісімдесят шість відсотків учнів зазначають, що більшість їх оточення спілкуються в тій чи іншій мірі українською мовою. Рідна мова – наш коштовний скарб. Вона є чинником національної консолідації та державної ідентичності. Переходь на українську!